Ой, Любо, мої сини вдома таку красу навели, що ти й не впізнаєш, каже мені моя двоюрідна сестра Зіна. Ти б поїхала до нас в гості, подивилася б, а то років тридцять ти в наших краях точно не була, каже. І це правда, ми з Зіною народилися і виросли в одному селі, жили поруч, бо наші мами були рідними сестрами. Але потім я вийшла заміж і поїхала з дому в іншу область до чоловіка. А Зіна залишилася, заміж вийшла, двох синів народила. Наші дороги з нею на багато років розійшлися. До того ж, двадцять років тому Зіна поїхала на заробітки в Іспанію, бо хотіла своїм синам допомогти. Її особисте життя не склалося, чоловік пішов до іншої, і їй самій довелося синів ростити. В цьому році мені вперше в житті вдалося поїхати на відпочинок в Іспанію. Ми останнім часом з Зіною зідзвонювалися, і вона сама мені запропонувала, щоб я приїхала до неї і трохи відпочила. Приїжджай, сестричко, я тут тебе зустріну, життя покажу. Ти ж, Любо, закохаєшся в Іспанію, сказала Зіна. І я поїхала, бо мені стало цікаво, як вона, як та Іспанія, і чого моя Зіна там півжиття сидить. Відпочинок і справді вдався на славу. Зіна намагалася показати мені всі найкращі місця Мадриду, але потім я помітила, що вона надто на всьому економить. Вона шкодувала собі каву за два євро купити. Казала, що приїдемо додому і вона мені вдома зварить, а в магазині за два євро можна цілу пачку купити. Знаєш, Любочко, щоб ту копійку скласти, треба на всьому економити. А якщо зараз розкидатися грошима, то діла не буде, виправдовувалася Зіна. Я її не засуджувала, але мені було дивно з того, що вона, заробляючи по тисячу євро в місяць, шкодує собі п'ять євро на круасан чи два євро на каву. Але я на цьому увагу не загострювала, кожному своє. В Іспанії Люба мене переконала, щоб я поїхала до неї додому і подивилася, яку красу там сини навели за її гроші. Мовляв, тоді я зрозумію, заради чого вона ту копійку так тулить. Повернулася я додому і кажу чоловікові: заводи машину, поїдемо до Зіни, подивимося, що там у неї за хороми, а то вона нахвалитися не може. Та й племінників заодно провідаю, бо ж ми з ними не бачилися вже багато років. Приїхали ми за вказаною адресою. Я спочатку подумала, що ми щось переплутали, бо ніяких красивих великих будинків не було. Натомість на подвір'ї стояла хаотична набудова усього, як на мене, зовсім без смаку. Племінники уже нас чекали. Зіна їх попередила. Виросли вони, дуже змінилися, одному сорок років, другому тридцять сім, обоє одружені, живуть на одному подвір'ї. Посиділи ми на їхній маленькій кухонці, і я питаю, куди пройти в туалет, а вони мені кажуть, що у них туалет на вулиці. Сказати, що я була здивована, це нічого не сказати. Вони набудували казна що, а про туалет забули? Приїде Зіна додому і буде взимку літня людина на вулицю бігати. Питаю, чим займаються племінники і дружини їхні, а виявляється, ніхто з них особливо й не працює. Хлопці ще хоч трохи підпрацьовують, таксують, а невістки вдома сидять. Очевидно, що на них всіх Зіна працює. І поки вона на собі економить, її діти тут успішно її гроші проїдають, бо столи вгиналися від наїдків. Одним словом, не вразили мене хороми Зіни. Точніше, вразили, але неприємно. Зіна відразу мені зателефонувала, напевно, хотіла запитати, чи мені сподобалось. Але я слухавку не беру. А що я їй скажу? Що мені її шкода? Вона ж образиться. А що ви мені порадите? Сказати сестрі правду? Чи казати те, що вона хоче чути?